Друзі, бредятину, яку пишуть, скидують мені якісь ссылки на якісь компанії, які майнять там біткоін в телефоні, чи якусь монету, купи там якийсь е, комп'ютер там, чи якийсь роутер, включи його в розетку, і тобі нараховується монета. Друзі, треба вам розуміти, що монету можна створити самому. За двадцять доларів можна створити мільярд там токенів якихось своїх. І потім придумується легенда, що десь добувається, що післязавтра вона вийде на біржу або через рік, і буде вона коштувати в сто разів більше. І вам оці монети, які вони потратили і створили двадцять доларів, або з вами розраховуються, ви вступаєте в цю компанію, платите якісь вхідні е, гроші, або е, просто вам нараховують, ви їх купуєте, ці токени. А потім вони не можуть не вийти взагалі на біржу. Можуть на якусь там китайську непонятну біржу, де маленька ліквідність, вийти і зразу впасти в десять тисяч разів. Розумієте, друзі, вже таких варіантів було мільйон, і кожен раз це не новий розводняк, але люди скидають і думають, що от якась буде криптовалюта, з нами розраховуються криптовалютою, в нас спільнота, де от є вже десять тисяч чоловік, і коли вона вийде, буде вже там двадцять тисяч чоловік, коли вона вийде на біржу, ми заробимо багато грошей. Друзі, всі ці двадцять тисяч чоловік, які отримували цю монету, якщо вона вийде на біржу, вона одразу рухне, тому що вона нікому не потрібна. І ті люди захотять її продати. Якщо всі починають продавати, все падає. Тому не ведіться, друзі, є на біржі готові монети, на любі, на Binance, на Bybit, там, на M E X. Я торгую на Binance, бо там ліквідність більше і більше всього грошей, і менше погрешність, розумієте? Но монета, яка вже щось коштує, яка десь в майбутньому щось буде коштувати, вона може нічого взагалі не коштувати і взагалі не вийти. Зараз таких проєктів мільйон, мільярд, не купуйте воздух, не платіть за це гроші, друзі.